Українськими інтернет-виданнями поширюється інформація про небезпечний штам грипу, який може призвести до летальних наслідків.
На сьогоднішній день у нашій популяції циркулює два види грипу – грип А і грип Б. Трапляється і грип ейч один ен один пандемічний, той, що наробив багато галасу в дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому році, який називався Каліфорнія, а люди його називали свинячий грип.
За словами експертів, свинячий грип характеризується не лише різким підйомом температури, а й проявами ломоти в тілі, болем в очах та зниженням працездатності.
Потім приєднуються катаральні прояви у вигляді нежитю, кашлю, першіння в горлі, і це потім може закінчуватися вірусними пневмоніями. Але особливостями цього грипу іще являється те, що початок може проявлятися дисфункцією кишківника. Нудота, блювання, болі в животі, діарейний синдром.
Грип може призвести до летальних наслідків, якщо хворий має ряд супутніх захворювань, до яких лікарі відносять зниження імунної системи. Також у групі ризику знаходяться люди похилого віку із хронічними захворюваннями серця та легень, а також ті, хто мав інфаркт чи інсульт.
Якщо людина входить в групу ризику по цим захворюванням і своєчасно не звернулася до лікаря, а займається самолікуванням, звичайно, це викликає, е, якісь ускладнення, і це дійсно може призвести до, е, на жаль, летальних наслідків. Але сказати, що, е, цей грип має дуже високий відсоток летальності, я сказати не можу.
Наразі вже зафіксовані летальні випадки, однак вони поодинокі, а не масове явище.
За даними статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, летальність може становити під час підйому захворюваності на грип від одного до чотирьох відсотків. У нас один хворий, на жаль, не змогли ми його врятувати через пізнє звернення пацієнта до лікарні.
Лікарі закликають звертатися по медичну допомогу вже після перших симптомів хвороби. Оксана Волкова каже, наразі є препарат, який спрямований саме на знищення вірусів, тож фахівці зможуть надати пацієнтам рекомендації для якісного лікування.
Діюча речовина його осельтамівір, своєчасно отримані коректні рекомендації призводять до швидшого одужання, відсутності важких ускладнень і, як, скажімо так, кінцевий продукт – це уже відсутність летальних випадків.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.